Напевно, у кожного а, вашого діда була жига. Сімерка, п'ятерка, четверка, шістерка, можливо, навіть дев'ятка. Але я дуже сумніваюся, що у вашого діда була жига, подібна до ось такої, яка зараз перед вами і в якій зараз я знаходжуся. Правда, сижу я в ній е, стильово, да? Якщо я випрямлюсь, мене дуже сильно буде видно. Напевно, ні. Але зате тут можна відкинутися і чути себе вуйком. Отож, ВАЗ. А який ВАЗ? П'ятерка! Я просто не знаю, як там, двадцять один нуль п'ять. Правильно, ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Але не простий, турбовий. Що я можу сказати? Ти знаєш, ти кажеш, говори щось під час того, як вилазити. А що я буду казати? Що для того, щоб вилізти, мені треба зробити вигляд, що мені дуже важко. Але я не робив вигляд, що мені важко, мені реально важко залазити в цю машину. Бо вона просто вся от спущена. Це стенсова жига, яку реально ви не побачите в своєму місті, тому що вона їздить в нашому місті. До речі, я хочу згадати, знаєш за що? Сьогодні у нашого прекрасного Тернополя День міста. Я мушу про це сказати. Бо це, ну, без, без того ніяк. Коротше, ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Насправді, дуже цікавий варіант, чисто через те, що хочеться вам показати машину, яка була зроблена своїми руками, знову ж таки. Ми знову повертаємося до а, не колхозінга, я хотів сказати колхозінга, прикинь, мені треба язик відрубати. До кастому. Ми повертаємося до кастому. В нас просто от, я навіть не знаю, як це сказати, як в японців є оцей стиль, да, коли все ржаве, прикольно. Виглядає вона прекрасно. В нас пильнуті пружини, в нас класний виворот, машина турбова, вона їде.
І в нас цікавий ралійний обвес, який чомусь, от знаєш, казали, в С С С Р завжди було добре, це класно. Я не застав, мені взагалі похер на той, на той С С С Р, я його не застав. Але чомусь вони не пропонували, от, допустимо, заходиш в салон, я хочу якийсь собі купити обвес, щоб моя жига була сама стильова на районі, щоб я загрузив бабу Ганю, і ми з нею під якийсь ласковий май поїхали тусити. Вони того не пропонували. Чому? Ну, як чому? Тому що оце, знаєш, як там казали, е, комунізм, сосульки, лідінці, ну, коротше, і ти там сосав, власне, в тому комунізмі. Ладно, машинка дуже цікава. Чесно, це як картинг, це реально просто картинг. А, я насправді, знаєш, я б міг цю машину залізти тільки в одному варіанті, як в поліцейській академії. Викидаєш передню сідушку, я сідаю на задню, і я все одно буду доставати ногами до педалей, але вже я не зможу тоді переключати коробку передач. Обідно, досадно, ну ладно. Обвес шикарний. І ми вам покажемо ще вставочки, як власник підготовлював машину до відео, він ще тут дещо до, доклепав, як то кажуть, все-таки машина реально стиль дикий, через те, що це все, от, вона на стяжечках, вона вся власноруч зроблена, і при цьому власник дуже любить цю машину. Складав він її повністю сам. Всю технічку е, я вам взагалі перечислювати не буду, це все трошки пізніше. Е, ну, ми зробимо такий легенький експеримент. Ця машинка з тусовки schmigers, це львівська тусовка, це львівська тусовка любителів попороти пузом по асфальту. Stance, ну насправді stance, це, мені дуже подобається цей двіж. Е, я б хотів мати щось таке, але я розумію, що на наших дорогах трошки проблемно з ним їздити. Е, до речі, що цікаво, що це львівська тусовка, а як ми знаємо, у Львові є прекрасна бруківка, яку я дуже люблю. Я не знаю, як вони там їздять, вони її або минають, або пацани якось адаптовуються до наших доріг заради того, щоб, от, знаєш, їхати по дорозі, показувати ось таку красу, бо в будь-якому випадку, як би вона зараз не виглядала, в нас тут є рижики, в нас тут є бойові рани, це все одно стиль. Це жига, це відносно дешево, тому що до жиги ви знайдете все за копійки, але жига – це той варіант, де ви в гаражі будете самі завжди щось крутити, підкручувати, міняти, тому що це жига. Пацани, ні одна дівчина вам не подарує такий секс, який подарує вам оця машина. Ну, просто у вас буде кожен день по декілька разів, ви будете втомлюватися, але ви будете отримати від того задоволення. На рахунок експерименту. Я б хотів, напевно, покликати зараз у кадр власника. Я з оцим всім, оце все споряддя передам йому, щоб я не стояв, знаєш, як тополя не світив йому. Хоча я можу стояти як перегородка від сонця, але я цього робити не буду, бо, бо так.
Коротше, це один і п'ять інжектор, е, який був стоком, в принципі, повністю. Я спочатку трошки бавився з більшою дросельною заслонкою, поставив п'ятдесят четверту, зробив прямоток, але я розумів, що цього все рівно буде мало. І потрошки-потрошки все збирав для того, щоб поставити турбо.
Бо по факту це саме продуктивніше і по кількості кінських сил, яку можна витягнути, це саме адекватне рішення. От, по факту все замовляв на AliExpress, турбіна Т Д нуль чотири L від Subaru, форсунки AliExpress, бензонасос AliExpress, датчики AliExpress. Е, єдине, що тут стояв Bosch, я перекинув Январ сім два. В Львові все настроїли і по факту маємо приблизно десь сто шістдесят — сто вісімдесят коней. Ну, в такому типі. Правда, по нервах це все з'їло дуже багато часу, емоцій і, чесно, якщо хочете з таким зв'язуватися, я би не радив. <laughs> Краще їздіть на стоці або купіть собі якусь іномарку, будете чистий спокій мати. От. Ну, але що маємо, те маємо. Машина їде приблизно сім секунд до ста. Також ще вернемося до зовнішнього вигляду і до якихось елементів. У мене стоїть італійський руль дерев'яний, стоїть салон від копійки, шкіряний, рідний. Коротше, обріз, як вже казав Тарас, це йде В Ф Т С ралі. Правда, це вже йде репліка, це йде пластик. Е, так само в мене стоять рычаги дріфтові ес те Авто, пильнуті пружини стоять, спереді від Ниви, ззаді стоять передні пружини. В принципі, по підвісці мене все влаштовує, хоча деколи ще підтирає арочки. От, е, ззаді стоять проставки десь сантиметрів сім. Так нормально, в принципі, щоб мати вигляд. І прямоток стоїть е, з харчової труби дві, е, з одної в дві. Коротше, щоб можна було машину дропнути і воно менше черкало. Бо понизу там вже вообще тупо саме нижче місце, це зараз йдуть передні рычаги, можна буде потім, в принципі, показати. Також є ще підігрів сідух. Як приятний бонус.
Ніхуя собі.
<laughs> Все.
Я в натурі як клоун, знаєш. Ну що, народ, як я казав, я технічно не зможу вести цей автомобіль, тому мої враження ви не зможете отримати. І я, на жаль, також, мені дуже сумно від цього, бо я б, я б дуже хотів, мені дуже цікаво. Але нас зараз везе власник, у нас технічні проблеми.
Ха, дякую. А, це звук, це прям кайф.
Ти зараз Б М В отако! Сосамба. Вак це не машина. Жигуль.
Тут можна на м'ясокомбінаті розвернутися. Отож, знову ж таки, машинка дуже класна. Вона, ну, дві сотки на «Жигулі», кажу, я ще не їхав. Плюс врахуйте, що нас було в салоні троє, для автомобіля, який важить, в принципі, дев'ятсот кілограм, це суттєва різниця. Ще плюс сто тридцять кілограм на рівному місці. А в кого грає музика? Машинка дуже класна. двісті, кажу, на «Жигулі» я не їхав, це відчуття зовсім інші. Це, от, знаєш, це не відчуття, коли ти їдеш в більш сучаснішій машині, ти не відчуваєш швидкості. Тут реально один невдалий маневр, і ти <laughs> стоїш перед апостолом Петром, звітуєш про своє життя. Коротше, машинка, вот, все. Ви можете таке зібрати своїми руками. Це дешево, по суті, це дешево. Якщо брати, от, в принципі, тюнячки, там якихось інших автомобілів, це дешево. Але це, от, знаєш, я, це не, ну, не просто взяти дизель і його зашити. Це дуже просто. Це трошки складніше. І от за це ви будете отримувати респект, що ви не пішли простим шляхом. Ви трошки витратили сил, ви витратили своїх сил, свої невиспані ночі, щоб отримати ось це. Власник, Паша, во. Машина, во. І, в принципі, от кажу, всі діди ваші. І всім, кому за п'ятдесят-шістдесят, будуть згадувати в цьому свою молодість і казати, о, така бойова класика ще буде також жити. На цьому все. Я з вами прощаюся знову ж таки до наступного відео. Нахуй москалів.